Представник громадського люстраційного комітету Олександра Дрік зараз перебуває на прямому скайп-зв'язку зі студією. Пані Олександро, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, із призначенням Віктора Шокіна на посаду генпрокурора і з тим, що вже двоє людей, здається, двоє заступників, принаймні про яких ви попередньо говорили, звільнені. Чи можна сподіватися на те, що дійсно у Генпрокуратурі розпочнеться справжнє очищення влади?
Я скажу, почну із того, що, на жаль, нинішній генпрокурор повторює ту саму помилку, якої допустився колишній генпрокурор Ярема. Він спочатку дії закону критикував його, закону про люстрацію. Власне, це саме зараз робить новий генпрокурор. І я думаю, що з таким ставленням до закону і з такими заявами, оскільки він фактично говорить, що він не збирається виконувати закон у тому вигляді, в якому його Верховна Рада прийняла, президент підписав, ми не можемо очікувати, що люстрація відбуватиметься в повному обсязі.
Ну, але принаймні якісь перші кроки бачите.
Так, звичайно. Перше він звільнив Миколу Франтовського, прокурора Донецької області. Це людина, яка чотири місяці незаконно перебувала на своїй посаді. І, звичайно, його звільнення – це важливо, але, наприклад, певні його призначення нового генпрокурора вже викликають питання. Наприклад, його новий заступник Володимир Гузар, у нас до нього є питання, оскільки його біографія ніде немає офіційної, і ми навіть не можемо перевірити, чи він підпадає під люстрацію. І це величезна проблема. Тому що е, якщо людина тридцять років працювала, а саме так написано про цього нового заступника в органах прокуратури, то є велика вірогідність, що таки він підпадає під люстрацію.
Тобто інформації просто ніде немає, чи вона закрита?
Ніде немає офіційної біографії з датами, завдяки яким ми могли би визначити, чи підпадає цей новий заступник під люстрацію.
Олександро, за вашими даними або за вашою інформацією, як вважаєте, скільки людей підпадають під люстрацію у системі Генпрокуратури? Можливо, у відсотках можете сказати?
Ви знаєте, з цим так, так, так само велика проблема, тому що, хоча закон про прокуратуру дуже детально виписаний, ми зіткнулися з проблемою, що в Генпрокуратурі іноді не можуть назвати точну кількість людей, які там працюють, не кажучи вже про тих, хто має перевірятися. Тому сказати вам точну цифру не можу ні я, ні, очевидно, Генпрокуратура. Хоча це величезне питання, ми направили запит депутатський до Генпрокуратури з проханням вказати точно, принаймні кількість спеціальних підрозділів, які мають перевірятися за законом. Е, ну, а в відсотках, ну, звичайно, це тисячі людей, які вже перевіряються і будуть продовжувати перевірятися. І ми постійно моніторимо цю інформацію.
Свого часу ви писали громадський люстраційний комітет про головного бухгалтера, начальника головного управління Людмилу Єрхову, яка і досі працює в Генпрокуратурі. І за вашими даними, вона має майже два мільйона гривень доходу. І хотіла вас запитати, там була не зовсім зрозуміла інформація, чи має вона статус учасника антитерористичної операції?
Дивіться, ми знаємо точно, що вона була на цьому міфічному семінарі в Краматорську, і ми знаємо точно, що е, туди їздили представники прокуратури, в першу чергу для того, щоб отримати статус учасників, учасників АТО. Це було давно, це було ще минулого року. Але е, міжвідомча комісія, яка надає статус, е, не відкриває інформацію про конкретних людей. Тому із тих двадцяти шести осіб, які на сьогодні отримали, наприклад, в Донецькій прокуратурі е, статус, е, ми до сих пір не знаємо, там не знали повного переліку, якби один із членів міжвідомчої комісії не опублікував цього списку. От тому так само ми не можемо перевірити офіційно, отримати офіційну відповідь, чи отримала вона статус АТО.
І хотіла наостанок запитати, чи оскаржують своє звільнення прокурори і чи є вже випадки, коли вони поновлені на посаді?
Так, я вам більше того скажу, що насправді близько двохсот справ е, зараз знаходяться е, в судах, більшість із них призупинені, але у нас е, нам відомі три випадки, це все прокуратура, е, де людей поновили е, на своїх посадах рішенням суду. Один із таких випадків, це був перший випадок, Володимир Суходубов, е, колишній працівник прокуратури, він був поновлений рішенням суду на своїй посаді. Після цього Генеральна прокуратура Харкова, Харківської області подала до суду е, апеляційну скаргу. Е, і в апеляційній скар... під час розгляду апеляційної скарги, на якій були присутні е, активісти, ми приїхали спеціально туди до Харкова, було багато журналістів, він відкликав е, свій позов з першої інстанції. Тобто станом на сьогодні він має бути звільнений.